дев'ятнадцяте квітня дві тисячі дев'ятнадцятого року. І зараз я на камеру знімаю свої саджанці, які я вирощую для місцевої торгівлі на ринку. Дома я продаю, у мене їх небагато, трішки я так в кінці городу виростив. І не всі викопані вони залишилися в зиму, я їх землею прикривав, відгорнув землю і <clears throat> вирішив залишити ще не один рік, хай поростуть, то можливо осінню або весною то продаю. Тут їх небагато залишилося. Я не займаюся так серйозно вирощуванням саджанців, а так, в основному для місцевої торгівлі. І <clears throat> що я хочу сказати, що зараз в Україні проходять інтенсивні заморозки після довготривалих дощів, які три доби проходили в нас тут, і вітер змінився на північно-східний, і вночі притихає, і після дванадцятої ночі температури знижуються до нуля, а то й до мінусових, ближче до ранку до мінусових значень. Було, я так зрозумів, тут на городі, бо навіть земля пришерхла, поверхневий шар ґрунту пришерх. Було, я думаю, один-два морозу. Вода замерзала у відрі, там ванночки в мене у, у дворі, тому заморозки були навіть у дворі, а не говорячи про город. Все, що я відкрив і не вкрив перед заморозками, майже всі бруньки вимерзли. Ті, що е, зрушилися в ріст, ось зараз я покажу. Ось, наприклад, видно, що м'яка брунька, з неї навряд чи толк буде, вона вже починає коричневіти, зараз середина дня, вона висихає вже. <clears throat> Деякі живі, наприклад, ця жива, ну, мені не потрібен тут врожай. То я так сильно і не переживав за ці саджанці. Деякі бруньки живі залишилися, ну, більшість померзли. Ось, як бачимо, вже засихає, чути на, на дотик пальця, що воно сухе. Так само і тут. Навіть невеличкі, ось вони вже коричневіють, навіть невеличкі брунячки, там буквально по декілька міліметрів, які <clears throat> рушили в ріст, вони всі померзли. Все це померше.
Ось, як бачимо, все це померзле. Десь дев'яносто п'ять процентів бруньок померзло. Ось, як бачимо, все це засохне до вечора повністю. Це не живе. Я вже це не раз бачив таке. Брунька не повинна така бути м'яка, гнутися так сильно. Ну, я ось можу навіть на камеру, не знаю, думаю, видно буде. Там вона повністю суха. Вже тільки сама ножка ще тут зеленіла, а так суха вона. Не жива брунька. І майже всі такі бруньки, ось, ось як бачимо. Всі, що зрушили так більше в ріст, там по п'ять міліметрів, по сантиметру були. Ось все це сухе, коричневе. <clears throat> Тут є Преображення, і Анюта, і Ландиш. Ось також це Анюта, саджанці Анюти, теж тут <clears throat> бруньки в більшості випадків померзли. Майже всі. Але я встиг укрити свій виноградник, я його ще не підв'язував і е, вкрив землею, засипав швиденько більшість, крім Аркадії, яка практично ще там бруньки в такому у стані спокою знаходяться. На Аркадії і на Кодрянці, там кущиків десять я не вкривав, вони так агроволокном замотані, я думаю, там більшість бруньок виживе, не загине. Ну, я надіюсь на це. Ну, я підходив, дивився, в принципі, там все в порядку. Можливо, там, можливо, рідкісна брунька, яка, може, загинула. Ну, я думаю, що все в порядку там. Ще ось хочу показати на основному винограднику. Це, звичайно, це е, виноградник, який плодоносящий виноградник, і тут ризик був дуже великий, що загинули б майже, ну, я думаю, що якщо б я не вкрив, то дев'яносто п'ять десь процентів врожаю було, було б загинуло. <clears throat> Ось я показую бруньку теж. Просто мені тут я не захотів засипати землею, тому що тут уже мені не потрібна ця брунька, я б її все одно зломлював би, якби вона розпустилася. Ну, як бачимо, вона теж м'яка. Вона теж м'яка, коричнева, тобто вже вона не зеленіє і вона вже починає засихати. Ну, тобто все, що е, залишилось не вкрите, Все, що я не вкрив землею, де інде, де, де там було виглядало, все воно померзло. Так що е, не варто відкривати виноградник до, хоча б до двадцятого квітня. Чим довше він буде в землі, тим краще, або чимсь укритий буде, тому що е, заморозки проходять навіть в таких числах у нас тут бувають, не, не кожен рік, але таке відбувається. Тому я думаю, що вчасно я його заховав. Якби щоб я його не заховав, не закрив, то <clears throat> я б лишився врожаю, це точно. Я в цьому навіть і не сумніваюся. Тому що е, е, я дивився так, якби не всі розмотував агроволокно, не все розмотував, ну в багатьох місцях я розмотував, то майже всі. І бокові бруньки пішли в ріст, і центральні бруньки пішли в ріст. дев'яносто п'ять-дев'яносто вісім процентів бруньок уже не просто набухли, а вони вже видвинулися десь приблизно на п'ять міліметрів, а на лорі так і більше сантиметра. Так, я при відкритті зламаю якусь частину бруньок, можливо десять процентів, навіть двадцять процентів, але більшість все-таки бруньок живих залишиться і якийсь врожай, ну, я думаю, нормальний буде врожай, надіюсь на це. Якщо не буде якихось ще катаклізмів у травні місяці і влітку, ну, головне, щоб заморозків більше вже не було. Я думаю, що ця, ця ніч буде іще більш морозна, вітер не міняється, вітер північно-східний, і ніяких змін в погоді на найближчі, найближчу добу не буде. Я думаю, ночі буде мороз, це точно, і, можливо, навіть більший, градуса на три, можливо, навіть морозу я розраховую, що може бути градуса й три морозу цю ніч. Тому дуже добре, що я все-таки заховав свій виноградник, і не відкривайте виноградник. Або якщо, <clears throat> можливо, чимось укрити, то вкривайте перед такими похолоданнями сильними. Ну, а найкраще, хто землею вкриває, так як я вкриваю, краще все-таки не відкривати. Хто не відкривав до цього часу, я вважаю, що дуже правильно було зроблено. На цьому все, всім пока.